Немає
Мої вітання і вдячність усім, хто приєднується, і усім, хто зайшов на мій канал. Після недавнього снігопаду вулиці та садочки перевтілилися, вкрилися пухнастою білою ковдрою, що ніжно так виблискує під сонячними промінчиками. На дачі якось краще відчуваєш тиху красу цього зимового ранку. Кожен куточок виглядає мальовничо. Отак іду, і під ногами хрустить свіжий сніг, а з дерев опадають крижані, крижані перлинки, збираючись у витончені скульптури на землі. Навколо панує тиха, спокійна атмосфера, а легкий вітерець підкидає сніжинки у повітрі, ніби створюючи магічну танцюючу ауру. Під вагою снігу розвалився очіток, який я не встигла обрізати. Тепер уже зроблю це навесні. Похилились троянди, припорошені снігом. Якщо взяти в руки трохи снігу і уважно роздивитися, то кожна сніжинка як витвір мистецтва, ніби якийсь казковий майстер, ювелір зробив ці крихітні ажурні зірочки. Цю казковість додає і будиночок, припорошений снігом, і садовий житель.
Гном біля своєї хатинки також весь у снігу. Присипало сніжком і гніздечко пташки. Тепер вона зустріне нас тільки навесні. Багаття вже не горить, воно теж чекає свого часу. Млин, виготовлений руками чоловіка, стоїть весь у снігу. Гібіскус повністю скинув своє листячко, лише взув теплі валянки. Цей засніжений зимовий пейзаж створює атмосферу спокою та тиші, а з кожним кроком скрип снігу, який заспокоює, незважаючи на те, що твориться навкруги. І в цей день тільки згадуєш наших захисників і думаєш, як їм там нелегко, а зараз ще вдвічі, тому що випав сніг, тому що холод, тому що волого і мокро навкруги. Ми молимося за них, молимося і віримо в краще і в мирне небо над нашою Україною. Я вірю, що в житті немає нічого неважливого. Кожна мить може стати початком, початком чогось доброго, чогось щирого, чогось головного для всіх нас. З першим снігом природа повністю змінюється. Оцей пухнастий м'який килим вкриває землю, а дерева одягнулись в пухнасте хутряне вбрання. Все навколо стає таким блискучим та гарним, але в місті ця краса швидко зникає під колесами машини, ногами людей. А ось тут, на дачі, в садочку і на городі, це панує просто чарівна і якась магічна атмосфера. У кожної пори року є свій колір. Весна зелена, тому що все починає оживати. Літо червоне, тому що таке прекрасне. Осінь жовта, тому що все навколо золоте. А зима біла, тому що все навколо вкрите снігом. Але взимку цей білий колір не простий, а чарівний. Ця засніжена лаванда виглядає так мило і казково, ніби маленька ялиночка, яка підготувалась до новорічних свят і зараз одягла білосніжну шубу.
Снігові хмари в'ються над дахом будинку, наче пухнасті овечки на небесному пасовищі. Холодне повітря підсилює відчуття чарівності. Кожен крок по свіжому снігу залишає слід у цій зимовій казці, наповненій чарівністю і спокоєм. І хоча зима, що наближається, приносить холод, та вона також дарує нам ці незабутні миті краси і тиші. Сніг все скрипить і скрипить під ногами, наче розповідає свої таємниці. Всі рослинки мого садочку, обліплені снігом, стали схожими на елегантні скульптури, а кожен листок на них на маленьке мистецьке творіння. Міні-водойма стоїть вкрита тонким шаром криги після нічних заморозків. На дні видно пожухле листя, яке впало з дерева і так буде зимувати. А тут в затишку під альтанкою аюга, бруслина, медуниця зовсім не вкриті сніговою ковдрою і такі зелені, яскраві зустрічають нас. Атмосфера, що панує зараз в садочку, така спокійна, ніби рослинки просять нас їх більше не турбувати цього сезону і повернутись до них навесні. Сніг, який вкрив всю городину, всі рослини, такий м'який і пухкий. Троянди, висаджені восени ось так, під е, ящиками, якими я їх накрила, будуть зимувати. Я сподіваюся, що добре е, перенесуть зиму і зустрінуть мене своєю красою навесні. Під ящиками вони ще замульчовані і вкриті сіном. Я сподіваюся, їм буде там тепло. Ось так перший сніг зробив свою першу справу. Тут на квітничку ось мій житель такий, який охороняє юку, яка ніби їжачок виглядує із-під снігу. І це так кумедно виглядає.
Так все красиво, ніжно і казково, що хочеться дивитись без кінця, а на душі так легко і чудово, і теплотою повняться серця, а сніг летить, таке чарівне диво, і душа летить назустріч в небеса. Закохуватись в пору цю властиво, бо ж всюди спокій, радість і краса. Ще до снігопаду у мене була підготовлена корзинка із лісовим барбарисом та вересом, яку я мала висадити у своєму садочку. Та погода мені завадила. Тому я вирішила ці барбариси висадити у горшечки і залишити до кращих часів на своєму підвіконні, на балконі. Якщо буде змога і потеплішає, то я висаджу або прикопаю разом із ємкостями їх у саду. І також я зробила із вересом, який ще обклала мохом лісовим, і залишила всі ці рослинки на своєму балконі. Природа чарівна і загадкова, тож кожен день нас жде нова краса. Тож не сумуйте, день новий зустрічайте, побільше усміхайтеся в житті, частіше голову у небо піднімайте. Там для краси відкрите вже путі. Дякую всім, хто був сьогодні разом зі мною. Буду вдячна за підписки і вподобайки. Всім бажаю здоров'я і мирного неба над головою.